Вітаю вас на каналі Котли Т Т С К, з вами Віталій. І сьогодні я хочу зробити огляд на о, такий побутовий електрокотел від харківського виробника А В Л Joule. Цей котел е, виготовляється в потужностях три, чотири з половиною, шість, сім з половиною, дев'ять кіловат. І підключити його можна до електромереж з напругою як двісті двадцять, так і триста вісімдесят вольт. Котел може працювати в системах опалення як от відкритого, так і закритого типу, але з примусовою циркуляцією теплоносія. Тиск у системі опалення пот-, повинен бути мінімальний нуль цілих шість десятих бара, максимальний шість бар. Котел має компактні розміри. Ширина двісті двадцять п'ять міліметрів, глибина сто п'ять міліметрів, а висота змінюється в залежності від потужності. три і чотири з половиною кіловати мають висоту триста вісімдесят міліметрів, шість кіловат чотириста сім міліметрів, сім з половиною і дев'ять кіловат мають висоту чотириста сорок п'ять міліметрів. Ну, а тепер подивимося, що в нього під кожухом. Котел монтується на спеціальну монтажну планку, яка кріпиться до стіни. І під кожухом котла ми бачимо інформативний дисплей, який показує температуру в системі опалення. Ну, так як він зараз не приєднаний до системи опалення, він показує температуру в приміщенні. Також, е, теплообмінник котла, який має вигляд стального циліндру, в який вкручений блок тенів. Тені із нержавіючої сталі, їх тут три штуки, і котел оснащений ще функцією ротації тенів. Тобто, в залежності від, е, напрацювання кожного з тенів, він може їх перемикати, що збільшує їх ресурс експлуатації. Котел в нас не комплектується насосом, тому виробником у, е, оснащення котла закладена клема під, для його під'єднання. Також є клема для під'єднання кімнатного термостату. Термореле, які перемикають тени і вмикають-вимикають їх, додатково оснащені шумоізоляцією, тобто цей котел реально працює на половину тихіше, ніж конкуренти. Його комфортно встановлювати в житлових приміщеннях і на кухнях. Ми можемо побачити, що котел має під'єднання до системи опалення подача зверху, зворотка знизу справа. Діаметри три чверті дюйма, зовнішня різьба.
Також ми бачимо під кожухом котла трьохполосний автомат по одну, по одній полосі на кожний тен, і також є термомеханічний захист. У нас на, на теплообміннику котла встановлений один датчик термозахисту, тобто він під'єднаний до автоматів. І при е, досяганні котла критичної температури перегріву він просто вимикає автомати. А другий датчик – це який контролює цей датчик. Це, е, він називається термомеханічний переривач. Якщо у нас температура в котлі досягне ста градусів, він фізично просто всі ці три полоси вимикне. Ну, а тепер давайте порозбираємось в меню налаштувань е- котла моделі A J S Joule, що тут взагалі в нас є. По-перше, ну, крім індикаторів, про які я вже казав, в нас є функція заблокувати меню керування. Ну, це як захист, наприклад, від дітей. Ми зажимаємо ці дві кнопки і все. Все в нас заблочено, я нічого не можу зробити. Щоб розблокувати, те ж саме на декілька секунд я зажимаю ці дві кнопки. Щоб задати потрібну температуру, наприклад, зараз, я просто можу натиснути одну з цих клавіш, зажати декілька секунд і все. Зараз по замовченню стоїть тридцять градусів. Наприклад, я задаю собі в системі опалення температуру, ну, наприклад, там сімдесят градусів поставимо. Щоб е, запам'ятати, я просто зажимаю кнопку ОК і все, він запам'ятав. Виходимо в підменю. Щоб зайти в саме меню налаштувань, я теж натискаю і зажимаю на декілька секунд клавішу меню. І ось я в меню. Перше, це температура, яку ми вже з вами задали. Тобто я нажимаю ще раз ОК, я можу її задавати. Температура в контурі. Наприклад, вісімдесят. Те ж саме, щоб це запам'ятати, все, запам'ятав. Далі, наступне подменю. Підемо по порядку. Це перше, це меню А. Це функція роз, ну, видалення повітря з системи. Вона має дві функції. Або нуль, це у нас функція вимкнена, або перший, перший режим. Цей режим вмикає насос на чотири хвилини і після чого виход переходить у режим нуль. Тобто насос у нас виганяє повітря з системи. Далі, наприклад, хочу зараз його вимкнути, теж, щоб, щоб система запам'ятала налаштування, теж зажимаю ОК на декілька секунд. Функція F – це режим роботи насосу. І вона теж, теж має декілька налаштувань. Тобто режим нуль, то по, по запиту е, насос вмикається на десять секунд раніше, ніж тени, і вимикається через одну хвилину після того, після того, як вимкнувся останній тен. Або режим один. Це е, насос циркуляційний у нас працює постійно. Далі в нас функція B, це таймер Дактового блокування. Він налаштовується в діапазоні від нуля до п'ятнадцяти хвилин. Це як захист, щоб котел не тактував. Максимально п'ятнадцять хвилин. Далі у нас є функція H. От функція H — це якраз і є обмеження потужності нашого котла. І це в відсотках. Тобто дев'яносто дев'ять відсотків це у нас працюють два тени, як, три тени, якщо я хочу зробити два тени, тобто дві треті потужності шістдесят шість відсотків, я, я натискаю, і ось у нас є тридцять три відсотки потужності, шістдесят шість і дев'яносто дев'ять. І при заданні цих відсотків на дисплеї у нас буде не три тени, наприклад, а два або один, скільки ми вибрали. Наступна функція у нас функція P, це гістерезис, тобто різниця температур, при якій котел буде вмикатися та вимикатися. Вона задається від одного градуса до десяти градусів. І остання функція в нас це функція U. Це функція змінення температурного діапазону. Тобто, що це таке? Котел можна запрограмувати, він є нуль, тобто він працює в діапазоні від тридцяти до вісімдесяти восьми градусів. І є параметр один. Це діапазон значення від двадцяти до сорока п'яти градусів або режим теплий пол. Наприклад, ми його зараз виберемо. Тобто ми перейшли в режим теплий пол. А тепер я хочу задати йому температуру. Тобто я переходжу, задаю йому температуру. Я не можу задати більше сорока п'яти градусів, тому що в мене стоїть режим теплий пол. Щоб вийти з цього режиму, те ж саме я зажимаю. Ми знаємо, що ця функція у нас остання, я просто переходжу в неї і, наприклад, вибираю вимкнути цей режим. І знову котел у нас працює в діапазоні тридцять вісімдесят вісім. Тобто, бачите, температура ще більше сорока п'яти, так що режим цей спрацював. Далі, якщо я хочу перейти в режим антизамерзання, то мені достатньо просто опустити температуру на дисплеї менше тридцяти градусів. Тобто тридцять я натискаю вниз і антифрост. Тобто котел переходить в режим антизамерзання і буде просто підтримувати мінімальну температуру теплоносія в системі, не даючи йому замерзнути. Ну і наприкінці. Всі технічні параметри моделі A J S ви знайдете за посиланням, яке я залишу в опису під цим відео. В комплекті з котлом поставляється тільки інструкція, і вона дуже-дуже-дуже інформативна, як на мене, що дуже порадувало. І е, реально цей котел відокремлює від конкурентів, це функціональний дисплей. Тобто в бюджеті до дев'яти тисяч гривень, а саме так, ну, саме стільки коштує Лінійка цих котлів, тобто максимальна ціна самої потужної дев'яти кіловатної моделі не більше на сьогодні дев'яти тисяч гривень. Ви не знайдете такого багатого функціоналу. Підписуйтесь на наш канал. Якщо відео було вам цікаве, ставте вподобайку. Питання по цьому котлу або досвід користування цим котлом залишайте в коментарях під цим відео. Вмикайте дзвіночок для отримання нових повідомлень про наші відео. З вами був Віталій, канал Котли Т Т С К, і всього вам найкращого!